Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас сильно підтримує. Сьогодні на пів одинадцята приїхав вичищати у курочок. Того, що сьогодні був ранній забій, три часа підйом, кава, на ферму, вода гаряча, забій. І поїхали на радугу птички. Так, сьогодні хочу побалакати з вами про предупредить вас від, скажу так, предупредить вас від е, небажаних покупок, особливо через інтернет. Я зараз вас проведу так просто по піддонам. Бачите, скільки какушки? Це ще я не вичищав. А це за сутки. Я чищу кожне утро. Було в мене на каналі. Я знімав, який купляв корм через інтернет. І хочу вас дуже застережити, що будьте уважні. І в тому відео, коли я казав, мене запитували, я зробив обзор, і мене запитували, що там за корм, як корм. Я казав, що покаже тільки час. От час і показав. Дивіться, є оці два ряда, уже верніше один ряд остався, самих старших. Є три ряда середніх і оце маленькі. По сьогоднішньому забою скажу, дуже печально. Вообще роста немає. Півтора, ну може кілограма три максимум, це живий вес. Півтора, от півтора до трьох. А то може й трьох нема. Дивіться, пройшло два місяці, так скажем, прокормлених впусту. У цих два місяці треба було вложити, ну, щоб так, якщо примерно сказати, дивіться, на сто, на сто курей треба десь кілограм, ну, сімсот е, корма. Покупного там, чи якщо самі робите, то сюди пішло хай сім кілограм отой мачмали, що я купляв через інтернет, через Facebook, і сімсот кілограм зернової бази. Туди йде соя, олія, соль, коксидіостатик, там, там підкислювач, кукуруза, пшениця, макуха, ну багато чого. Цілий, цілий раціон, весь, весь список. Ось вам і результат. В оцих у них різниця дві неділі. Це взагалі печалька. Ці почти з'їли е, два мішка пуріні на старті і перевів я на свій. Тут взагалі біда. Але будемо зараз, е, у мене є, я награнулював з пуріною, е, виходить десь вісім мішків по два відра, два, десь по двадцять кілограм вісім мішків, сто шістдесят кілограм. Я буду докармлювати нижніх. І оцих ми садимо на гранулку. Купили гранулку і перейшли на малишей. Ну дивіться, ну боже, печаль, просто печаль.
Дивіться, ну що, ну, не хочу даже розстраюватися. Там, не знаю, там, якщо є грам двісті. Ну, о, ще така історія. З Колею, каналом Д Х Т, ми спілкуємося, він мені допомагає. Коля, тобі лайк, підписуйтесь, заходьте до нього на канал. Дуже цікавий канал е, домашніх хазяйств трудяг, ну, так розшифровується. Розказує, показує, ну, якби хто його дивиться, той проживає з ними життя. Так само, як і мене. Хтось дивиться, комусь не нравиться. Сьогодні пише, ти там, ну, хтось якийсь, ну, я вважаю, що це дурачок, пише, ти мудак, знімай всяку херню. Да я, може, і мудак, ну, а якщо ти таке пишеш, то ти два рази мудак. Ну, що сказати? Сказати про таких людей нічого. Я їх зразу блокую і удаляю коментарі, щоб навіть мені не портили якусь там мою статистику. То, що у мене там є там чотири з половиною тисячі підписників, мало, звісно, ну, канал специфічний, канал не, не еротика, не порно, канал просто про будні життя, про як, як можна заробити, як можна виростити, як можна не попасти. Дивіться, підписуйтеся, дивіться якісь, переймайте опит, не, не робіть помилки на, на собі, робіть лучше, ну, скажімо, беріть у когось помилки і не робіть собі помилок, отак скажу. Так що я хочу сказати за той корм. Корм нуль. Просто нуль. Я ще доказую дружині, кажу, Юля, ну йолки-палки, ну ростуть же. Вона каже, та, звісно, що ростуть, ти туди і олію, і це як його, сою, що саме є основна білкова база. І ще м'ясокосну муку я теж в цій фірмі заказував. Тоже по двадцять вісім гривень, по двадцять дев'ять гривень, двадцять п'ять кілограм заказ. Це все гроші, це все вкладається. Вчора пише один, ну, один хлопчик, я так розумію, десь він на заробітках. Каже, сижу, оце читаю, так мені подобається ваш канал. Ми, я там хочу теж повернутися і зразу зайнятися таким, як, ну, таким, як ви займаєтесь. Але я тут маю з дружиною на двох три з половиною тисячі в сутки. Ну, це считай, за робочі, за вісім часів, які сутки? За вісім робочих часів має три з половиною тисячі гривень. Це, виходить, сто доларів в это. Ну, що сказати, приїжджай, пробуй. Ось дивися, як люди заробляють. Оце, оце три етажа, почти одна треть тачки. Ну, три яруса почистив в одній клітці. Якщо хтось готов нюхати аміак, якщо хтось готов займатися, пожалуйста. Я ще, дивіться, я завжди був, ну як, Противник того, щоб держати на полу. У мене раніше тут були, були отут цеплята на полу один год. Дивіться, полове содержання є і плюс, є і мінус. Якщо у вас нема часу, якщо у вас є терса, якщо ви зайнята людина, і вам, я ж вже це казав неоднократно, повторюсь, може хто новий зайде на канал чи подивиться, бо люди багато ж не дивляться, їм інтересно те, що їм інтересно. То ви утром роздали, або ще є як сучасний фермер авто, автокормушки, та взагалі хорошо, засипали в бункер, воно само включається, вони кушають, ростуть на, ну, ростуть на полу. Ви вечором прийшли, два мішка розтрусили тирси, і все хорошо. Але ж є люди такі, я тут держав, я не вивозив, не, не можна було. Во-первых, тут було сто штук на цих там, не знаю скільки, якщо тут двадцять квадратів, тоді було мать квадратів, ну, може, дванадцять чи там п'ятнадцять, ну, ото по ту полоску, бачите, по ту лампочку. Тут була перегородка і тут, ну, невозможно було вичистити. Вони так плотно сиділи, тирси не було, підстілав я сіном, бо ну, соломи теж нема січки. А потім, як почали чистити, оці двадцять сантиметрів, що набрала за, за період відгодівлі, та не дай Бог, це і врагу не пожелаєш. Його треба рубати слоями, бо сіно, знаєте, я так попереплітало, що хоч бульдозером згортай. Так що я рахую таке, моя думка така, якщо є реклама десь в Ютубі, скажімо, а особливо таке кормова база або продукти харчування, або то в Фейсбуках, там, в Інстаграмах, то все те, що люди не беруть. Вони просто то, ну, двигають свій товар, на цьому заробляють. Це принцип піраміди, знаєте. Перестали брати, раз вони раз в другу фірму. Там, типа, була там якась там за год бревно, стало там за рік вода, там, чи там, ну, просто там три букви якісь, то все, друга фірма. Ось дивіться, так як зараз Бесмікс переобувся. Да не ху... А, вон той корм, бачите? Ото теж Бесмікс. Той самий адрес юридичний, тільки одна цифра поміняна в номер. Я казав за нього, я ругався, що на е, мові ворога. Але дивлюся, що може люди були і праві. Багато хто розмовляє на... Да і розмовляє, випускають і все, коротше, забули цю тему, та там той. Ну, коротше, вони теж випускають, та сама фірма, але переобулись. От я вам і кажу, що дуже будьте обережні з цим. Я вам просто рекомендую, розумієте, як це не краска, це не гвозді, що ви купили, положив і лежить. Тут а, птичка должна рости, а вона не росте. Дивіться, їм двадцять, дивіться, вони ще в пуху. А їм сьогодні, так, тринадцятого числа вони заїхали, тринадцятого апреля. Квітня вони заїхали, тринадцятого квітня. Сьогодні яке?
А сьогодні шосте, їм через неділю, їм три неділі. Їм, считайте, двадцять, ну скільки там? тринадцятого травня буде місяць. А вони, дивіться, пух, ви бачите? Оце вам і біда. Це просто біда. Вони їдять все, але нема росту. Тобто це виходить таке, ви просто кормите, знаєте, як зерново, зерном. Просто взяли зерна, намололи і кормите, і все. А я ще гранулюю. Плюс трачу своє время, свою електроенергію, а премікс не робить. А для чого премікс? То каже, хімія. Ну, якщо хімія, то корміть просто яєчко, цибулька, як там бабушка моя, помню, маленьких. Яєчко, цибулька накришила, там потрусила, і вони там, ну, росли. А це птиця, яка любить корм, премікс, бо воно нічого не не усваюється. Я, я знімав декілька, ну, відео, але люди особо не дивляться. Ну, раз людям не інтересно знімати, то для чого знімати? У них какашка була світленька. А чого світленька? Того, що нема там, премікс не робочий, оказується. Дивіться, я вам зараз покажу. Бачите, вже починається десь чорніть. Ну, вам телефон цього не передасть. Але я бачу, що какашка темніша. Тобто, оце ще вони з вчорашнього дня, вони вже на пуріні. Оці ось середні, вони на, вони на пуріні, ще на пуріні. Тобто, це я награнулював двісті кілограмів, і вони, бачите, какашка темніє. Тобто, премікс робить своє роботу. Ну, Б М В Д чи премікс, какашка темна, і це означає, що вона робоча. Якщо какашка світла, ну така просто е, колір зерна чи кукуруз, ну світла, знаєте, така як, як гірчиця, може трошки темніше, то знаєте, то там премікс не робочий. Це сто відсотків, це вже провірено. От. <coughs> Сьогодні у нас похолодало. Ну, ось показує, воно вверху двадцять, внизу дев'ятнадцять і вісім. Ну, дві сотки різниця, тому що вентилятор розганяє. І бачите, їм уже холодно. Що по поводу оцих? Ну, це теж така тема, звісно. Це, про них може знімати кіно віддільно. По-перше, учора було жарко, двадцять чотири градуса. Зараз вони на, як, на пуріні. Оцей для несучок пуріна. Вчора заходимо, считай, на кожній полці було, ну, два-три яйця. То, а, ось дивіться. Ось опять яйце викотилось. Бачите? А сьогодні зранку ось одне і ось друге. Все. Ну, оце така. Непонятно, чи їм жара надо, ну прям жарко. І ще такі якісь оці техаси маленькі. Ну, коротше, це про них можна знімати віддільно ціле, цілий, як сказати, серіал.
Того, що я знаю одного блогера, який тестує, корм робить і на них тестує. Тобто це птиця така, дивіться, третій день їдять пуріну, пішли яєчки. Ну, багато, не багато, ну, два лоточки насобирали. А то взагалі не було, одне яйце там за два дня. На тому кормі, що у мене на каналі. Не хочу я навіть називати і, і коротше, не хочу. І більше моїх покупок таких не буде. <clears throat> Того, що не може бути, е, скажімо, хороший Мерседес або любий Мерседес по ціні Жигуля. Ну, це аксіома така, тут нічого не поробиш. Тобто у той Мерседес закладують е, дорогі деталі, комфорт, бренд і так далі. Тобто, якщо мені е, корм, гранулка получився на шістдесят рублів дорожче, не на шістдесят рублів дорожче, в закупці гранулка дешевше, от того самого даже без мікса. Але за доставку вийшов шістдесят рублів мішок з Одеси. Тобто я заказав двадцять мішків, і мені вийшло тисяча двісті за доставку. Он дивіться, вже одному нехорошо. Бачите, стоїть, стоїть, клюкає щось. Так, а ну. Ну, коротше, теж считай, що або водянка буде, або посиніє. Ну, коротше, пападос, друзі, ще той. Але сьогодні спілкувався з каналом Д Х Т Коля, музика. Він каже, до мене теж позвонив, ну, глядач, підписник, не знаю. Каже, Коля, що робить, виручай, спасай. Не знаю, так попав на партію, у нього там держить тисячу чи що штук. Тоже купив цей корм, що і в мене. І теж каже, ну, страшне, каже, там три неділі сто вісімдесят грам. Це, каже, взагалі такого не було. Оце, е, ну як, закликаю до того, що будьте обережні. А лучше взагалі не купуйте. Якщо не можете пощупати і хтось корменим, лучше взагалі цього не робити. Ну, сьогодні, по-моєму, все. Що, всім миру і добра і до зустрічі на каналі. А я погнав чистить. Водичка є, потім в обід свинкам. І сьогодні неділя. Хочеться трошки відпочити, але не, не вдається, бо треба їхати фрезерувати, бо завтра садити бульбу. А, вибачте, сьогодні субота. Завтра картошка, сьогодні субота, точно. Сьогодні фрезерую, завтра садимо картоплю. Так що всім до зустрічі на каналі.